Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячене не зовсім велосипедній темі, адже на огляді у нас новинка від моїх друзів Leleka. Ви, певно, бачили вже відео з ночівлі в їх гамачку, але якщо пропустили, то обов'язково подивіться за посиланнячком у правому верхньому кутку. Ну а оглядати ми сьогодні будемо оновлений наплічник Leleka Dwarf, з яким я вже встиг походити та поїздити на велосипеді, тож мені є чим поділитися з вами. Як ви можете бачити, у мене версія в кольорі койот, але звісно ж цим кольорова палітра не обмежується і Leleka їх випускає також у класичному чорному, оливовому та бірюзовому кольорах. Цей наплічник розробляли як універсального помічника, який можна взяти з собою на кожен день для майже будь-яких задач, будь то поїздка на роботу чи якась вилазка з друзями на пікнік. Взагалі-то об'єму 28 літрів вистачить навіть, щоб зібрати з собою повний комплект гамака з москіткою, тентом та ще й прихопити спальник і каремат для невеличкого походу з ночівлею. Габарити Leleka Dwarf складають в згорнутому вигляді 37 на 28 на 16 см, а при максимально розгорнутому майже вдвічі більше 70 на 28 на 16 см. Розмір фронтальної кишені складає 27 на 20 см. Вона має вологозахисну блискавку, а всередині кишені є зручний карабін для ключів. По боках рюкзака присутні дві великі кишені, що вміщують у себе 1,5-літрові пляшки. Але окрім того, дані пляшки можна зафіксувати за допомогою додаткових строп, що знаходяться трохи вище за кишені. Рюкзак має ролтоп конструкцію, і перше враження, коли ти розгортаєш той ролтоп, <laughs> о, скільки там місця. У скрученому положенні ролтоп тримається завдяки стропі довжиною 44 см, а фіксується вже знайомим нам гачком, таким самим, як і на гамаках Leleka. Дуже просто, стильно та зручно. Окрім стропи, ролтоп має ще додаткову вологозахисну блискавку YKK AquaGuard номер 5, яка дає додатковий захист від дощу при максимальному заповненні рюкзака. Всередині є основне велике відділення для об'ємних речей, і дійсно, занурюючись туди, розумієш, наскільки він більший всередині, ніж здається назовні. Також присутнє окреме відділення для ноутбуків розміром до 15 дюймів. Фактично, це велика кишеня з потовщеними м'якими стінками для захисту вашої техніки. Ноутбук надійно фіксується широкою резинкою з велкро-липучкою, яка утримує його на місці під час активного руху. Це відділення також має власну кишеню, куди можна розмістити зарядку для ноута, павербанк, зовнішній SSD або інші необхідні дрібнички. Оновлений Leleka Dwarf виготовлений з еко-френдлі матеріалу ecopak EPX 200. Це тканина зі 100% перероблених поліестерових компонентів. На 1 квадратний метр тканини використовується 26 перероблених пластикових пляшок.
Тканина має вологозахисне покриття C0DVR та внутрішню підкладку з Ripstop 70 Denier. Завдяки цим матеріалам наплічник дуже легенький, його вага складає всього пів кіло, ну а якщо ви більш прискіпливо ставитесь до цього параметру, то точна вага складає 501 грам. Зверху за ролтопом є ручка у вигляді петлі, що дуже зручно як для носіння рюкзака в руках, так і коли треба повісити рюкзак. З нюансів щодо цієї ручки можу відмітити, що при їзді на велосипеді було дійсно пару разів, коли вона чіплялась за крутилку на моєму шоломі Mad Allroad. Але тут варто зазначити, що ця крутилка має інтегровану блималку і її розмір значно більший за стандарт. З іншої ж сторони, на моєму МТБшному шоломі Mad Roam жодного разу подібних випадків не виникало. Але в будь-якому разі, навіть якщо у вас фурнітура на шоломі досить велика, цьому можна запобігти. Достатньо просто застібати стропу ролтопу, проводячи її над ручкою. Таким чином ручка притиснеться стропою і не буде ні за що чіплятися. А коли необхідно буде нею скористатись, достатньо швидко від'єднати гачок і перепровести стропу під ручку. Що ж до носіння, то рюкзак досить комфортно лягає по спині, навіть попри відсутність каркасу, а вага рівномірно розподіляється за рахунок широких лямок з м'якою сітчатою підкладкою з внутрішньої сторони. Лямки, звісно ж, регульовані, але що цікаво, Leleka додали на кінці регулювальних строп додаткові резинки, завдяки яким можна стягнути залишок стропи, щоб він не бовтався по землі. На жодному з моїх попередніх наплічників такої фішки не було, тож доводилось вручну зав'язувати, замотувати ті стропи, а виглядало все це, не дуже гарно. Окрім того, на лямках присутня горизонтальна стропа з фастексом для фіксації лямок між собою, завдяки чому навантаження розподіляється більш рівномірно. Та й при активному русі чи то їзді на велосипеді така фіксація надійніша. Але знову ж таки, на відміну від всього, що в мене було раніше, Leleka продумали і цей момент до найменших дрібничок. Адже, по-перше, горизонтальна стропа з'ємна, і в разі, якщо вам вона видасться зайвою, ви можете її в будь-який момент зняти. Ну а по-друге, обидві лямки мають молепанель вздовж всієї поверхні, тож ви можете легко переставити та налаштувати висоту горизонтальної стропи саме так, як зручно вам. А цю фішку я взагалі помітив під самий кінець зйомок. Виявляється, що фурнітура горизонтальної стропи має вбудований свисток для екстрених випадків. А вже ж на моле кріплення можна зачепити й інші необхідні речі, наприклад, горнятко.
На лівій лямці присутня кишеня сіточка, в яку легко поміститься пляшка об'ємом 0,5 літрів, проте я зазвичай там вожу свою екшн-камеру. Що ж до вражень, то мені особисто до вподоби такі стильні, якісні і водночас прості речі. І як на мене, Leleka дійсно вдалося створити продукт, який однаково гарно пасує як більш стриманому офісному луку, так і вільному casual стилю. І водночас залишається ще й зручним та функціональним. За місяць гаком використання я встиг його випробувати в багатьох ситуаціях, їздив з ним на роботу як на велосипеді, так і пішки, брав з собою на прогулянки містом, ну а також на шопінг з дружиною. А шопінг, як ви знаєте, часом потребує досить багато місця, і з цим Dwarf впорався взагалі без жодних проблем, вмістивши в себе величезний горщик для нашої монстери і ще й купу всього зверху. Тож зайві пакети купувати не довелося, а чим менше пакетів, тим чистіша природа довкола нас. Під зливу я також встиг потрапити буквально вчора, проте всередині все залишилось сухим. Звісно, варто зазначити, що шви тут не пропаяні, не проклеєні, відповідно рюкзак не є герметичним, і те, наскільки все залишиться довго сухим всередині, залежить від того, скільки часу рюкзак пробуде під дощем. Вартість Leleka Dwarf на момент зйомки цього відео складає 6762 гривні. Проте для моїх підписників, як завжди, діє промокод 033, що дає 10% знижки на всю продукцію Leleka. Тож користуйтесь на здоров'ячко. Посилання на сайт, на Instagram аккаунт, на конкретно цей наплічник, а також на чудові гамачки Leleka ви, як завжди, зможете знайти внизу в описі до цього відео. До речі, цікаво буде почитати, за якими параметрами ви обираєте собі рюкзаки, на що звертаєте увагу в першу чергу, а що є не таким важливим. Тож чекаю на ваші коментарі. На цьому дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!